Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, продовжуємо цикл передач «Дітям про Бога». На минулому занятті ми з вами говорили про Мойсея, про Єгипет, про страждання народу Божого в цій країні під гнітом фараонів, котрі забули благодіяння Йосипа, сина Якового, нащадка Авраамового. Господь вибрав особливого чоловіка, який дивом врятувався від повеління фараонового знищувати всіх немовлят чоловічої статі, що народжуються в ізраїльтян. І ось цей чоловік став провідником, який від імені Божого вивів народ Божий, народ ізраїльський, із країни єгипетської, із дому рабства. Мойсей показав 10 кар на фараона і на єгиптян. І остання кара – це смерть первістків єгипетських, переповнила чашу впертості фараонової, і він згодився відпустити народ Божий в пустелю. Ізраїльтяни взяли з собою не лише всі пожитки, котрі мали, але й дарунки з єгиптян, які взяли в позичку за багаторічну вікову працю, безкоштовну, дармову на народ єгипетський. І ось Господь вивів рукою міцною і м'язом високим, вивів свій народ до моря Червоного, через яке провів, як по суходолу, а фараон, котрий, отямившись від останньої кари, зібрав своє військо і погнався за ізраїльтянами, потонув разом з колісницями і всім військом у тому ж Червоному морі. Мойсей і всі ізраїльтяни заспівали похвальну пісню Богові, дякуючи йому за врятування від рабства, врятування від погоні фараонової і за спасіння при переході через Червоне море.
І ось ми продовжуємо з вами біблійну історію Старого Заповіту, котра розповідає нам про життя народу ізраїльського під проводом вождя Мойсея у пустелі Сінайській. Вийшовши з Єгипту, ізраїльтяни взяли з собою якісь запаси харчів, але швидко ці запаси скінчилися. А пустеля нічого не могла запропонувати людям. Там лише жили змії, скорпіони, і навколо був лише пісок і намети піску, пагорби, і практично ніякої рослинності, і навіть води не було. Пройшовши якийсь час по пустелі, народ почав ремствувати, нарікати на Мойсея: нащо ти нас вивів із Єгипту помирати у цій пустелі від голоду і спраги? Краще б ми залишалися в рабстві і все-таки насичували своє єство м'ясами і водами єгипетськими. Народ забув про те, що Господь з ними, Господь веде вогняним стовпом попереду вночі і димовою хмарою вдень, захищаючи від пекучого сонця. Бог провів свій народ через безодні Червоного моря, як по суходолу, і обіцяв у всьому сприяти своїм людям, народу ізраїльському. Але цей народ був маловірним. Він, забувши обітниці і благодіяння Божі, ремствував на Бога. Але Мойсей спокійно вислухав народ, кажучи, що Господь знає ваші страждання і Він вам допоможе. І ось наступного дня люди прокинулися, а навколо все біло. Це з неба випав небесний хліб, який люди називали манною небесною. Ця манна була солодка, як мед. З неї можна було пекти коржі чи пиріжки, і цим хлібом небесним люди годувалися на протязі довгого часу. Мойсей казав їм збирати манни стільки, скільки вони можуть спожити на протязі дня, а на завтра не заготовляти. Хоча народ який постійно сумнівався, який постійно відступав від Бога, забуваючи його любов і його добро до людей. Декотрі набирали на завтра, але вранці вони не могли споживати цю манну, бо в ній заводилися черви, і вони змушені були її викидати. Манну потрібно було збирати ще до сходу сонця, бо коли сонце сходило, вона розчинялася, розставала. Ось так Господь годував свій народ в пустелі. З часом нове випробування для народу. Немає води. І знову ремствування, знову незадоволення, знову нарікання на Мойсея, але Мойсей, помолившись до Бога, виконав вказівку Божу. Піднімись на гору і вдар палицею скелю. Сталося диво, скеля розломилася, і з неї потікла вода великим потоком, як з безодні. І люди досхочу насичували свою спрагу, тамували її, набирали в глечики, напували свою худобу ось вдосталь. Таким чином Господь і іншу людську проблему вирішив. Подорожуючи по пустелі, народ ізраїльський підійшов до високої гори. Ця гора називалася гора Сінай. На цій горі колись Мойсей, ще будучи пастухом худоби, у свого тестя Іофора побачив палаючий терновий кущ, котрий горів і не згорав. І з цього куща Господь заговорив до Мойсея і направив його в Єгипет рятувати народ Божий від рабства фараонового. Підійшовши до цієї гори, Мойсей наказав народові отаборитися, бо стовп диму, який закривав народ ізраїльський від пекучого пустельного сонця, зупинився. І це означало, що і народ повинен зупинитися і розбитися табором, тобто поставити свої намети, в яких ізраїльтяни мешкали весь період блукання по пустелі. Мойсей Заборонив ізраїльтянам підходити до гори і доторкатися до неї, бо він пам'ятав слова Божі. Місце, на якому ти стоїш, святе, зніми взуття з твоїх ніг. Так говорив Бог з палаючого куща до Мойсея. Тому і всім ізраїльтянам Мойсей заборонив підходити до гори і до неї доторкатися. І навіть окреслив лінію навколо гори, щоб за межі її нога людська не ступала. Мойсей піднявся на гору, щоб спілкуватися з Богом. І Господь на цій горі дав Мойсеєві закон, який був написаний на Господній книзі. Ця книга складалася всього-навсього з двох сторінок. І ці сторінки, листки цієї книги були кам'яними. На кам'яних листах або по-іншому скрижалях Господь написав для народу свого 10 заповідей. Мойсей сповістив народу про ці 10 заповідей, і вони сповіщали наступні правила і обов'язки ізраїльтян. Перша заповідь. Я є Господь Бог твій, котрий вивів тебе із єгипетського полону, з дому рабства. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Друга заповідь казала: не сотвори собі кумира, чи то ідола, чи боввана, несправжнього Бога рукотворного, і не служи їм, і не кланяйся їм. Третя заповідь говорила: не згадуй імені Божого даремно, не прикликай імені Божого без потреби. Четверта заповідь сповіщала: пам'ятай день суботній, щоб святкувати його. 6 днів працюй і зроби всі твої справи. Сьомий же день Господу Богу твоєму. Наступна, п'ята заповідь наказувала народу ізраїльському шанувати батька та матір. І Бог обіцяє, і добре тобі буде, і довго житимеш ти на землі. Шоста заповідь говорила: не вбий.
Сьома – не перелюбствуй, тобто не бери за дружину собі жінку іншого чоловіка, чи дружина, щоб не залишала свого чоловіка і не йшла до іншого. Восьма заповідь казала: не вкради. Дев'ята – не свідчи неправдиво або ложно на ближнього свого, не кажи про ближнього неправди. І остання, 10-та заповідь гласить: не побажай дружини ближнього твого, ні поля його, ні дому його, ні вола його, ні всього того, що є у ближнього твого. А ми скорочено можемо сказати: не заздри. Ось ці 10 заповідей, даних Богом, Мойсей виголосив народу ізраїльському. І після цього знову піднявся на гору і 40 днів знаходився там, розмовляючи і спілкуючись з Богом. Присутність Бога на горі Сінай виражалася в громі, блискавках, шумі великому і клубах диму, котрі покривали вершину гори. Народ ізраїльський боявся особисто спілкуватися з Богом і просив Мойсея: ти розмовляй з Богом, бо ми його боїмося. А Бог Мойсею говорив, що це добре, бо я хочу, щоб цей народ мене слухав у всьому і виконував мої заповіти, а я його буду любити і всьому йому допомагатиму. Через деякий час люди засумнівалися, а чи повернеться взагалі Мойсей з тієї гори? І чому ми не бачимо Бога? І почали просити Аарона, брата Мойсеєвого, відлити для них золотого бичка, щоб можна було йому поклонятися і щоб вирушати далі до землі Ханаанської, до якої йшов народ ізраїльський із Єгипта, до землі обіцяної Богом, землі багатої, котра тіче медом і молоком. Ізраїльтянам не терпілося потрапити на цю землю, і вони вже не могли більше чекати Мойсея, і таким чином примусили Аарона відлити для них золотого тільця. І коли Аарон зробив те, що вони від нього просили, почалося велике святкування, танцювання навколо цього золотого бичка, ось жертвоприношення для нього. І все це було великою мерзотою перед Богом. Бог, знаючи, що відбувається у підніжжя гори, сказав Мойсеєві: спустись, бо народ мій відступив від мене і почав поклонятися ідолу Боввану. Мойсей зійшов донизу, і коли побачив цього золотого тільця, він від гніву розбив кам'яні скрижалі з 10 заповідями і кинув того золотого тільця в вогонь, переплавив його і перетер на порох і наказав народу пити воду із порохом, золотим порохом цього тільця. Господь взагалі хотів знищити ізраїльтян, сказавши, що твоя родина буде продовженням мого народу. Але Мойсей умовляв Господа, просив пробачити цей народ невірний, бо він лише недавно вийшов із єгипетського рабства і ще не зумів полюбити і повірити Богові. Але окрім того, Мойсей наказав тим, хто покаявся в гріхові, взяти мечі і знищити нерозкаяних грішників, які продовжували поклонятися ідолів. І таких вбитих мечем було понад 3000. Господь ще і язви, тобто виразки, хвороби наклав на людей за відступництво і невір'я. Після виправлення ситуації Мойсей знову піднявся на гору Хорив, як по-іншому називається гора Сінай, і ще 40 днів перебував на ній в молитві і спілкуванні з Богом. Ми пізніше будемо говорити, про що ж саме Мойсей говорив з Богом. Але коли повернувся до народу, то ніхто не міг подивитися в обличчя Мойсеєві. Чому?
Мойсей, спілкуючись з Богом, хоч не бачив обличчя Божого, він бачив Бога лише ніби зі спини, задня Божі бачив. Але, зійшовши на землю, його обличчя сяяло, як сонце, що люди не могли на нього поглянути. Ось наскільки спілкування з Богом просвітлює і озаряє людське єство. Мойсей накривав обличчя покривалом для того, щоб спілкуватися з простими людьми. В минулій передачі ми говорили про неділі, які готують нас до початку Великого посту. Однією з таких неділь є неділя про митаря і фарисея. Вона так називається тому, що під час богослужіння читається євангельський уривок, притча Господа Ісуса Христа про митаря і фарисея. Ця притча говорить: два чоловіки прийшли в храм Божий помолитися. Один фарисей, а інший митар. Фарисей так молився до Бога: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, перелюбці, грабіжники. Я пощуся двічі на тиждень і даю на храм десятину зі всього, що придбаю». Інший же чоловік, митар, молився зовсім по-іншому. Він навіть не мав сміливості підняти голову чи очі до неба, а опустивши низько голову, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішника». І в цей час бив себе кулаком в груди. Ісус Христос робить висновок із молитов цих двох чоловіків, кажучи, що ось той другий вийшов із храму Божого більше виправданий, ніж перший.
До цієї притчі потрібно зробити пояснення, хто ж таки фарисей, а хто ж таки митар. Фарисей – це людина поважного становища в суспільстві, людина багата, людина, котра вважала себе правильним виконавцем всіх повелінь і законів Божих. Ось він і похваляв себе перед Богом, що він не такий, як інші, що він не грабіжник, не злодій, не перелюбник, ось, що він і дотримується постанов щодо посту, і дотримується постанов щодо десятини, тобто пожертвів на храм Божий. А митар – це на сьогоднішній мові податківець, людина, яка збирала податки із простих людей на користь римського імператора. А римський імператор був язичником. І, відповідно, той, хто служив язичнику, був вже якби поза законом Божим. Крім того, ті податківці, митарі дуже часто перебільшували об'єми необхідного податку і лишки присвоювали собі. Тобто відбирали в людей, по суті, на свою користь, обкрадаючи їх. І тому цей митар, розуміючи свою гріховність перед Богом, він опустив голову і лише просив Бога: Боже, будь милостивий до мене, грішника. І ось його смирення, його розуміння своєї гріховності і віддавання себе на волю Божу принесло йому набагато більше користі, ніж похваляння праведника, який не потребував у Бога допомоги, а лише вихвалявся Богові, який він добрий. Хоча дуже часто і густо Ісус Христос викривав лицемірство і лукавство тих фарисеїв, котрі лише словами або показно наближалися, щоб показатися іншим людям правильними і богобоязливими, вони зовні проявляли повагу до Бога, а серце їх було далеке від Бога, тобто вони Бога не любили.
Цією притчею Свята Христова Церква нас, всіх, дорогі діти, і вас в тому числі, повчає бути смиренними, любити Бога і всякі добрі справи, які ми робимо, не показувати іншим, а так як вчить нас Святе Письмо, роблячи милостиню, нехай не знає твоя права рука, що робить ліва. Або в іншому місці сказано, коли робиш милостиню, то не труби перед собою, тобто не розповідай, не похваляйся, бо Бог, котрий бачить те, що зроблене таємно, віддасть тобі явно. Тому й ми з вами, дорогі діти, будемо старатися бути милостивими, милосердними, терплячими, спокійними, не похвалятися добрими справами, щоб люди нас хвалили, а робити добрі справи таємно, щоб знав лише один Господь Бог, а Він перетворить ці добрі справи на скарби, на гроші небесні, які будуть складатися у скарбничку, у копілку на небі. І тоді, коли Господь запитає нас, а що ти робив доброго, ми зможемо показати ту скарбничку, в яку ми назбирали добрі справи, про які не знали люди, а знав лише Господь Бог. Закликаю, дорогі діти, на вас Боже благословіння. Закликаю вас відвідувати храм Божий, особливо в дні Великого посту, під час якого кожен православний християнин повинен не лише відвідувати храм Божий, а посповідати свої гріхи, тобто очистити душу від тих справ, які занапащають її, і причаститися обов'язково тіла і крові Христових. Приходьте до храму Божого. До наступних зустрічей в ефірі.